Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося тут, і я хочу поспілкуватися з цим прекра- прекрасним чоловіком з позивним «Гном».
Гном.
Так, розкажіть, будь ласка, свою історію, як ви потрапили до лав Збройних сил України.
Та історія у мене така, що е, пасинка забрали на службу. З самого першого дня він е, воював. Перше поранення було в Бахмуті, друге поранення в Кліщеївці. Е, Загинув його рідний батько, і е, він списався. Прийшла моя черга захищати нашу батьківщину. Е, Я потрапив у військову частину е, Чернігівська область, е, Гондурас. <laughs> Знаменитая учебна частина. Е, Закончив е, місяць навчання, сто перший ВОЗ мені відкрили. Е, Потім я потрапив у підрозділ рота виявлення дій противника. Ми устраювали засади БЗВПшникам, молодим хлопцям. Е, По ночам виїжджали е, з холостими, ми їх е, кошмарили, можна так сказати. Е, І у мене случилась біда вдома. У мене дом знаходиться у вісімнадцять-п'ятнадцять кілометрів від нашого противника, і е, частина бізнесу була розбита, е, пасинок в госпіталі, е, дружина інвалід третьої групи е, не могла справитися. І замість отпуска командир пот- направив мене на навчання на сержанта, і я вирішив е, піти в С З Ч. І я понімав, е, я розумів, що е, чим це буде чревато, що це е, н- е, преступлення, е, покарання, за яке е, від п'яти до десяти років позбавлення волі, і хлопці бойові получають такі срока, бо я з ними сидів в одній камері розміром дев'ять, сім на три, дев'ять чоловік, нас було чотири СЗЧшника, і з пораненням, з орденами хлопці е, получають срока. Е, Но судьба сложилась так, що я, було відношення в сто п'ятнадцяту бригаду у мене, і через два місяці суд мене закрив кримінальне провадження, і я потрапив в сто п'ятнадцяту бригаду, е, мінометчик. Водій, мінометчик, ну, універсальний солдат. Но історія моя в, в чому заключається, що судьба сложилась так, що я змалку е, трошки був, е, займались ми криміналом, потрапив е, в таку ситуацію, що дали мені три роки тюрми, звела мене судьба з дружиною, з якою ми прожили серебряна свадьба, у нас двадцять п'ять років, я вже ношу це кольцо. І благодаря тюрмі у нас і є сім'я, є непоганий бізнес, яка частина там трошки постраждала.
І от, ну, така судьба. І був я, працював я в селі, люди просили, щоб я йшов на вибори. Я був три созива депутатом е, сільської ради, два созива і один созив депутат е, Краснопільської О Т Г. І, чесно, там такий бардак почався, коли зробили О Т Г, і я положив мандат і сказав, більше я не хочу йти на вибори. Бо боротися з цією системою було важко і цю систему не сломати. Ви всі прекрасно розумієте, яка корупція у нас в державі, і це все творилось на моїх очах, і, ну, було дивитися на це невозможно. Бо ми не, не сломаємо систему цю. Но пройшов я тюрму, попали ми і під обстріли, в общем, побачив я багато чого. Ну, така маленька моя історія.
А що вас мотивує залишатися тут?
Мотивує, саме більше це син мотивує. Бо мені, розумієте, мені буде йому в очі дивитися соромно, знаючи, що він пройшов е, такий путь, дуже важкий, два з половиною роки. І оце мене саме більше мотивує. Е, на другому плані у мене дружина. Е, кохана, яку я обожнюю. Е, і я знаю, що тепер вона розуміє, що е, є кому захищати нашу державу. Це саме більше мотивує. Мотивує ще багато чого. Мотивує розбитий бізнес, мотивує евакуація мого села, де я проживав і з фундамента строїв свій будинок. І строїв я його двадцять п'ять років, влажував туди душу, жизнь свою. Ми з дружиною дуже багато працювали. Бувало таке, що з чотирьох ранку ми вже були на ногах і до пізньої ночі. І не жалію ні о чому, чесно, не жалію. Не жалію, що в тюрму попав, благодаря якої у мене судьба сложилася, що ми зараз маємо хороший бізнес, майна дуже багато маємо, транспорта хорошого, дорогого маємо. Ну, тобі ж є що захищати, є. І знаєте, яке у мене желання? Желання, щоб наш прапор майорив в Кремлі, на Кремлі, і через тиждень хоча б на Дальньому Востокі. <laughs> Це саме більше мотивує, чесно сказати. Якийсь страх ушов. От в началі, коли ми були в окупації, маленький страх був. Но саме більше це мотивує син.
А що ви хотіли молодому поколінню побажати?
Навчатись. Навчатись і брати приклад своїх батьків в першу чергу.
Е, Щоб друзі е, тр- були трошки на другому плані, бо знаєте, як воно в житті слажується, що друзі теряються, е, теряються в різних ситуаціях. І їх остається дуже мало. А батьки, батьки е, поганого не посоветують своїм дітям. І щоб навчались. І саме таке, що, щоб брали з нас приклад.
А що найважче у вашій теперішній, можна сказати, роботі, бо ви, знаю, так називаєте, війна – це для вас зараз робота, по суті.
Робота, да, це робота. Е, е, Саме важче це, ну як, мабуть, у всіх е, солдат, е, військових, це е, розстояння між сім'єю. Це, мені кажеться, саме важче. А так все, все нормально, все, все воно піддається нашій праці, навчаємося прямо на ходу. Прямо от е, і на позиціях щось нове узнаємо, е, беремо приклад. Е, В быту так само ми щось е, нове знаходимо. Ну, саме важче це, ж я ж кажу, розлука з е, близькими. Це саме, саме таке.
Ви розповідали, що у вас є бізнес, і ви навіть до двадцять четвертого року ви допомагали нашим людям.
Були в окупації, я проривався, їздив, е, шукав продукти, е, забезпечував нашу громаду е, продуктами харчування. Е, Цін таких космічних, як тут, не було. Хліб роздавали ми майже по закупці собі, навіть в мінус там е, люди були довольні. Приїжджала наша місцева газета «Перемога», брали теж інтерв'ю, писали, там пару страниць було. І під обстріли попадали. Ну, е, я думаю, що наша громада е, була забезпечена усім необхідним, е, щоб жи- проживати. Були ситуації, що ми їхали, е, задержались в одному селі, ждали в пекарні хліб. І буквально хвилин через десять е, у танки у нашого ворога був взрыв е, Б К. І в цей момент ми могли проїжджати мимо. Но коли ми дождались хліба, забрали хліб, їдемо, він вже був е, на- по частям е, розложений по різних сторонах. Були і мертві буряти, оттягували ми. І от дуже багато осколків, дружина в слізах. Оце було тоді страшно. Ми об'їжджали полями, лугами, болотами е, цю місцину, е, і я більше дружину не брав з собою. Тому що я розумів, що е, першим ділом я рискую її життям. Ладно я, ладно там машина, но саме цінне в моїй житті — це сім'я. І поэтому <clears throat> була у нас в Сумах друга черга евакуації.
Я еле уговорив, щоб вона з невісткою поїхала до мого рідного брата, до племінника їхньої сім'ї. Вони проживають в Голландії давно вже. І вона туди потрапила в Голландію. Я півроку був сам. Один магазин прийшлось закрити, кафе-бар закрити прийшлось. Працював лише один магазин, який знаходиться непосередньо у мене вдома. І були черги, люди були довольні. Ну, потім дружина приїхала. Ми тоді цей в центрі магазин орки обібрали до нитки, поламали все оборудование. Ми зробили ремонт там маленький і відкрили другий магазин, наскільки вже проще людям стало. Ну, ну, така маленька історія.
А є якісь такі цікаві історії з ваших... Ви мінометчик, так?
Да.
З ваших поїздок, з ваших виходів на позицію?
Дивіться, самий перший вихід на позицію, ми виїхали, і він самий цікавий, ну, от на даний час знаходження мене тут, полтора місяці. Це ми виїхали в чотирьох копати позицію, і з самого ранку, часов з чотирьох, ми викопали десь пів метра собі бліндажик. Все було замаскировано, но почались прильоти. Було сім прильотів мін. Одна лягла прямо перед нами, а друга лягла за нами, по-моєму, п'ята лягла за нами, засипала нас землею. От тоді адреналін аж зашкалював. Ми тоді ждали, поки дрон улетить, у нього сяде батарейка, і тоді ми почали виходити. І ми виходили, було страшнувато. Ну, тим не менше, якийсь урок взяв в житті для себе.
Я можу сказати, що ви будете тим прикладом, який буде показувати хлопцям, які у зараз С З Ч, що дійсно потрібно повертатися, тому що їх можна зрозуміти, причин є багато, причини є різні, і засуджувати не потрібно, тому що, по суті, С З Ч – це не вирок.
Хай не...
Головне – повернутися.
Головне повернутися, і хай вони не бояться. Хай навіть якщо їх е- судом заарештували, пускай вони звертаються в любі бригади, які приїжджають, які просять, щоб вони підписали своє рішення, що вони хочуть повернутися. І їх заберуть в бригаду і закриють кримінальне провадження. Нічого страшного в цьому нема. Я вважаю, що якщо вони стануть на захист, то суд закриє кримінальне провадження, відповідальності не буде. І у них тоді буде мотивація. Я думаю, що ну, нема сенсу боятися.